Всім привіт, з вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про ще один плагін, який створює форми для реєстрації, форми для заповнення, ну, взагалі різні форми, в тому числі і для проведення опитувань. Я не знаю, знайомі ви з таким плагіном чи ні. Я сьогодні вас, якщо ні, з ним познайомлю. Якщо так, ну просто подивіться, можливо, вам буде цікаво, можливо, дізнаєтеся щось нове. Отже, це в нас плагін Forminator Forms. Чому я звернула на нього увагу? Тому що він дозволяє підключати платіжні елементи. Тобто він співпрацює зі Stripe та з PayPal. Шкода, що в Україні у нас поки ці два ресурси не дуже повноцінно працюють, дуже хочемо, щоб вони до нас швидше приєдналися, тому давайте відправимо Всесвіту запит, щоб Stripe чи PayPal до нас швидше приєдналися, і ми змогли з ними 100% повноцінно співпрацювати. Відхід від теми, але тим не менше, саме цим ця форма цей плагін конкретно мене зацікавив. Сьогодні я вас із ним познайомлю. Отже, бачите його сторінку, посилання на плагін я залишу в описі під відео. Копіюємо назву і встановлюємо його на наш тестовий сайт. Отже, переходимо в розділ плагіни. Наші плагіни, які ми тут тестуємо. Розділ «Новий плагін», додати новий. Тут вставляємо нашу скопійовану назву. Чекаємо, поки репозиторій знайде. Ось він, наш плагін, який ми хочемо подивитися. Натискаємо «Встановити зараз». Тому саме платіжна форма мене зацікавила, тому що це для вас можливість не підключати цілий магазин до WordPress, створювати магазин, там платіжні різні картки товарів, що тощо, а створювати от такі форми, через які через сайт ви можете продавати свої послуги, свої товари і електронні книжки в тому числі. Це дуже зручно. Отже, наш плагін встановився. А якщо ми прокрутимо тут вниз, ось він наш формінатор. Натискаємо на нього, у нас тут один активний модуль, я його вже тестувала, ну то таке, то ми можемо просто видалити або замінити. Отже, отут у нас відкривається ліворуч список з різними налаштуваннями. Я вам скажу, що цей плагін, він дуже схожий на Contact Form 7. Він щось середнє між Contact Form 7, який більше кодований, і, наприклад, Friend Form або WP Forms, от, які більш візуальні. От він щось середнє таке. Тут він дозволяє створювати форми, екзит-поли і квізи. Хто знає, що таке квіз, поставте вподобайку. Тут у нього є різні налаштування, візуальні в тому числі. Date, інсталяції різні, Unit Style, можна завантажувати файли, скинути всі налаштування, можна підключати капчу до цього плагіну. І, власне, Payments, платіжні інструменти. Ми тут бачимо, що можемо підключати Stripe і можемо підключати PayPal. Це насправді, ну, я вважаю, головний плюс цього плагіну. А що по вигляду?
Я насправді не заморачувалася тут настільки з виглядом, але ви просто маєте знати, що він гнучкий. Ви можете тут налаштовувати і свої якісь CSS стилі. От бачимо версії Pro, то, звичайно, у будь-якого плагіна на WordPress, майже в будь-якого є версія Pro і є безоплатна версія. І те, і те працює відмінно. Це в нас розділ Templates. Тут у нас можна обирати бізнес-форми, форми реєстрації, звичайні форми логін, реєстрація тощо. Івенти. Ну, івенти є не тільки на версії Pro. NGO. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Форми для реєстрації на навчання, це якщо у вас є онлайн-школа. Теж дуже зручно. Така маркетингова форма. Теж простенька, вона доступна на безоплатній версії. Здоров'я, щось тут про медицину. Ну, це раптом ви дієтолог або маєте стосунок до теми здоров'я, оздоровлення, медицини. Ну, така форма теж вам буде корисною. Тут можна все це переглянути, можна тут покопатися, інтеграції навіть якісь є з MailChimp, з Google Sheets, теж дуже зручно, до речі, для CRM-ки. Якщо у вас немає CRM-ки, використовуйте Google Sheets, це Google таблиці, тоді у вас усі контакти будуть збиратися в одну табличку, ви не будете їх шукати, де у вас, хто у вас, де, куди ділися ваші телефони, емайли тощо. MailChimp – це CRM-ка, HubSpot – гарна CRM-ка, я сама нею користуюся. Trello, хто користується, теж дуже зручно. Можна налаштувати інтеграцію. Інтеграція по API, ну, раптом комусь буде треба. Що тут у нас іще є? У нас тут є, якщо ми тоді подивимося тут ліворуч у меню, у нас є форми, опитування і квізи. Перейдемо до форм. Зараз подивимося, як створити форму. Тут я вже одну створювала, створю ще одну, щоб показати, як вони виглядають. Отже, створюємо форму. Щоб створити, переходимо в форми, Add New. І він нас питає, яку форму ми хочемо створити. Форму реєстрації, форму контактну, яку форму нам треба, таку ми і створюємо. Давайте створимо звичайну контактну форму. Натискаємо Use Templates. Contact Form, хай так і називається. Add New. І тут у нас відкривається віконечко, сторіночка, де ми можемо вводити First name – це наше ім'я, це ім'я користувача. Тут усе це ми можемо змінювати. Це лейбл, це те, що над віконечком, цей лейбл. А Placeholder – це в нас те, що пишеться всередині. Тобто він вам такий приклад показує, що тут написати. Все це можете змінювати, налаштовувати під свої потреби. Є такі налаштування повідомлення про помилку, якщо не заповнене. У нас ще Давайте зараз глянемо, що він тут нам каже. Населити це поле динамічно за допомогою параметра запиту, що передається у вашій URL-адресі форми. Ну, з цим можна не заморочувати. Style. Можна CSS style якийсь прикріпити до цієї форми, до конкретно цього поля, і воно, щоб воно відповідало стилю вашого сайту, наприклад. Я думаю, з цим зрозуміло. Так само налаштовується email. Тут у нас є шестереночка, ми її натискаємо. Можна продублювати, а можна відредагувати, можна видалити. Так само лейбл, так само приклад, як написати, налаштування, помилка, якщо не заповнене в поле, стиль CSS підключається, якщо треба. Message – це поле для введення тексту, тобто ви хочете якесь посилання залишити, щось спитати або залишити якийсь запит. От це якраз це поле. Як додати нове поле? Наприклад, ну, тут у нас ще є номер телефону, так само редагується. Просте, лаконічне, зрозуміле, я б сказала. Щоб додати щось нове, натискаємо оцю велику чорну кнопку Insert Fields. І ми тут бачимо усі доступні нам віджети, які ми можемо додати до цієї форми. Ім'я, email, тобто пошта, телефон, адреса, веб-сайт, UMPI – це в нас, давайте подивимось, це в нас текст. Текстове поле. Так само редагується, так само всі ті самі налаштування. Також у нас є тут поле для введення чисел. Text area – це те саме, що використовується для меседжа. Чекбокс, калькулятор, вибір, це, мабуть, меню випадаюче. Дати в нас є, таймер в нас є, завантаження файлу у нас є. Зручно, навіть є можливість вставити HTML. Не в кожного віджита на WordPress є можливість вставляти HTML-код в форму, ну, контактну форму або будь-яку іншу форму. Пост дата є, мабуть, закріплений якийсь пост секції і, власне, підключення Stripe і PayPal. Якщо вони у вас не підключені, навіть якщо ви додасте ці поля, то ці поля вони з'являться у вас тут в налаштуваннях, але в самій формі вони не покажуться. Ну і єдина версія віджита Pro – це в нас є сигнатура. Що воно таке, поки не знаю, чесно вам кажу. Але, ну, ви бачите, що велика кількість доступних віджитів, що, в принципі, радує. Ну і, власне, сама капча.
Окей, закриваємо. Зробимо вигляд, що нас, в принципі, все влаштовує. Подивимося по налаштуваннях стилю. Можна брати таку, таку або таку. Я отаку обираю. Знову ж таки, по стилю ми тут можемо налаштувати колір, text area, button можемо налаштувати. Наприклад, background можемо зробити, ну, такий хай буде фіолетовий select. Колір хай буде білим. Я думаю, ви зрозуміли, що тут все це можна налаштувати. І є кнопочка додавання CSS. Все це можна підключити, під'єднати. А потім ці CSS підключити до вже доданих полів у вашій формі. Тут у нас що? Подивимось зараз. Ага, налаштуйте, що має відбутися, коли користувач подає цю форму. Тобто тут ми налаштовуємо, що коли форма відправлена, нам пише або видає повідомлення, що дякуємо, що ви заповнили цю форму, або ж ми можемо перевести на якесь посилання, на якусь сторіночку, або просто hide form, ну, hide form, сховати форму після того, як користувач її заповнив. Або перевести за посиланням. Дуже, дуже зручно, зрозуміло, я думаю, що з цим ви теж розберетеся. Так. Ну, в принципі, на початку у нас тут є і Ajax, і Prevent Page Caching from Pages. Багато чого ще є. Є навіть PDF. А що це таке? PDF доступний на версії Pro. Давайте перекладемо, що він нам каже. Генеруйте та надсилайте PDF, наприклад, записи, квитанції, рахунки користувачам після подання форми. Тобто користувач заповнив форму, і йому надходить PDF-файли з квитанціями або рахунком, наприклад, коли користувач щось оплатив або планує оплатити. Зручно, дуже зручно. Email Notification, він одразу обирає email адміністратора, тобто кому надсилати повідомлення про заповнену форму. Інтеграція. У нас немає інтеграції, ну, зрозуміло, ми цього не робили, ми просто дивимося. Ну і налаштування в нас тут є.
Політика конфіденційності. Так, це у нас політика конфіденційності. Це в нас, виберіть, як ви хочете обробляти декілька значень опцій, подані в формі та сповіщенням електронної пошти, чекбокс, радіо, ну, зрозуміло. Знову таки, приватна політика конфігурації. Це все, що стосується політики конфіденційності та обробки персональних даних, які надає клієнт під час заповнення форм. Тут, я думаю, теж зрозуміло. З полями ясно, контакт форму, назву залишаємо. Після того, як нас все задовільняє, ми натискаємо Publish, опублікувати. Форма публікується. Ми отримуємо повідомлення з отаким шорткодом, ми його копіюємо, переходимо на нашу тестову сторіночку, ось вона в мене відкрита, редагувати. Тут я натискаю «Додати новий віджит», короткий код. Короткий код сюди вставляю і натискаю «Зберегти». Після цього оновлю сторіночку, давайте подивимося, що вийшло. Ну, ось така класична, проста форма в нас вийшла. Єдине, в нас кнопка так і не змінилася. Можливо, це через те, що ми щось там не натиснули. Давайте подивимось. Submit button, hover. Давайте оберемо ось таку Select, Select. Можливо, тепер він спрацює. Якщо це не версія Pro, бо цілком може бути, що це доступно лише на версії Pro. Тому, ну, в принципі, нічого дивного. Насправді, це не така велика, скажімо так, трагедія, тому що сам вигляд форми, він класичний. Ну, поки не бачу, щоб змінилося. Можливо, тут ми посилаємо повідомлення. Хто отримає, інтеграція.
Тут він нам показує, що в нас кнопка таки фіолетова. Ну, з цим, я думаю, розібратися можна. Use theme colors, use draft colors. Use draft colors цілком можливо, що це через цей повзунок у нас. Ні, поки ні. Ну, нічого. Насправді це така незначна деталь, яку ми завжди можемо скоригувати для того, щоб використовувати fonts. Окей. Щоб змінити оцей текст. Цілком можливо, що це через те, що сам плагін не перекладений, але, ну, тут ще можна покопатися насправді і змінити ще багато чого. І ще багато чого знайти. Так само відкривається. Все це можна переналаштувати, подивитися. Власне, якщо вам цікаво подивитися, що буде далі, як взагалі тут все це налаштовується, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що я ще планую спробувати налаштувати опитування за допомогою цього плагіна. Мені це дуже цікаво і, в принципі, це багатьом, я думаю, може бути корисним. Тому, ще раз, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, якщо вам це цікаво. І з вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!